Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїм відео. Дякую вам. Будемо дивитись таке питання, чи збудеться твоє бажання. Загадайте своє бажання, яке, ну, у вас останнім часом 2-3 дні, можливо, сьогодні весь день крутиться в голові. Загадайте його. І зараз подивимось, чи збудеться твоє бажання. Спочатку викладу, для кого цей розклад, адже не у всіх однаково може бути. Тому подивимося спочатку, для кого цей розклад. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе, якщо це необхідно буде. Так, для людини, яка відточує свою майстерність, працює в команді над якимсь проектом, щось робить не сама, тобто колективі якомусь обов'язково. Так, по сімки мечів. Яке шахрайство було в вашому житті, і проява людини кубкової масті була до вас. Це людина по кубкам рак, скорпіон, риби або не обов'язково, емоційний, чуттєвий, романтичний, але в таких молодих енергіях, не дорослий ще чоловік, або просто проявляється так. Так. Далі, по тузу мечів, нещодавно у вас був шанс. Був, а ну, взяли ви його. Так, отримали шанс ви, який дозволить вам вийти в краще. Дивіться, фінансова стабільність, на все вистачає, але ви не тратитесь, і до вас іще прийдуть гроші. Тобто взяли ви шанс, це по роботі, по заробіткам, по фінансам. Так, зараз ви знаходитесь в холодних таких енергіях, можливо, тому що працюєте тільки з розумом, можливо, щось трапилося, що ви тільки в холодних енергіях, емоції стараєтесь не проявляти. І дивіться, ви працюєте над тим, щоб заробити або певну суму, або досягнути певного фінансового рівня. Так, подивимось тепер, чи збудеться твоє бажання. Чи збудеться твоє бажання? Так.
Великий варіант, що може не збутися, якщо ти не обереш правильний варіант. Тут дивіться, виходить, якщо попу не піднімати з місця, тобто не робити нічого для цього, не обдумувати з розумом, то бажання не збудеться. Але якщо ти правильно обдумаєш, вибереш правильний варіант, то по сонечко з успіхом збудеться твоє бажання. Так, і можливо, це з подачі якоїсь людини. По кубкам це може бути рак, скорпіон, риби. Можливо, ця людина допоможе тобі або підкаже щось, можливо, порадить, якось вплине на твоє бажання. Давайте ще подивимось пораду. Пораду для вас. Порада для вас. Так, не вв'язуйтесь в спори, не треба зараз спорити. До вас іде якась людина з бажанням, можливо, хоче якраз посваритися, щоб були у вас якісь неприємності, або просто людина знаходиться в негативних енергіях. Зараз, найближчим часом, тиждень-два, старайтеся ні з ким не зв'язуватися, не сваритися, уникати сварок. Давайте ще подивимося одну пораду. Угу. Чоловік до вас буде проявлятися для когось повітряної стихії, але не обов'язково по повітряній стихії. Це може бути близнюки, терези, водолії. З яким шансом? Ви знаходитесь в привабливих для нього енергіях. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.